Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ю а. З вами Віталій, і ми з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. Сьогодні у нас на черзі одинадцята тема – це є розташування транспортних засобів на дорозі. Друзі, сьогодні детально в цій темі ми з вами розглянемо всі нюанси, що стосуються трамваїв, як правильно поступати, як правильно повертати з трамвайних колій чи зі своєї смуги руху, тому що досить часто в цих моментах учні і водії-початківці допускають помилки. Перед тим, як ми будемо приступати до розгляду, поставте авансом цьому відео ось таку класну українську вподобайку. Напишіть в коментарях, чи вам подобається вивчати разом з нами правила дорожнього руху, тому що саме завдяки таким вашим діям наш канал розвивається, відео займають завжди найвищі місця у списку YouTube, і інші учні, українські водії, мають доступ до якісного українського контенту. Також хотів би подякувати всім нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу Світлофор ю а. І ви знаєте, що в якості приємного такого бонусу ви отримаєте доступ до більшого функціоналу, преміальний доступ до більшої кількості відео. Для спонсорів доступний вже відеокурс з, з усіма офіційно затвердженими тестами. Це є повністю всі тести, які зустрінуться вам на іспиті у сервісному центрі. І я там детально по кожній темі, по кожному запитанню даю відповіді і детальні пояснення зі своєї сторони. Тому я вас також запрошую і до такого формату підтримки. А ми розпочинаємо. Отже, розпочинається одинадцята тема з того, що вказано, що кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або дорожніми знаками п'ять крапка шістнадцять, п'ять крапка сімнадцять один, п'ять крапка сімнадцять два. А за їх відсутності самими водіями з врахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Отже, друзі, коли ви рухаєтеся по дорозі, на проїзній частині знаходитеся або під'їжджаєте до перехрестя, звичайно, що коли є розмітка, яка поділяє проїзну частину на смуги руху, це вам дозволяє краще орієнтуватися на проїзній частині і не заїжджати, не підрізати транспортні засоби, які знаходяться справа чи зліва від вас. Також, коли ви під'їжджаєте до перехрестя, ви завжди оцінюєте, чи є нанесена розмітка, стрілочки, які вказують, з якої смуги, куди вам дозволений проїзд. Ну і також можуть встановлені бути інформаційно-вказівні знаки, які також вказують, скільки є смуг на проїзній частині, в тому напрямку, в зустрічному і з ваших смуг, куди дозволений проїзд. Так? Тому є розмітки або знаки, ми керуємося ними. Якщо так склалося, що через погані погодні умови ви не бачите розмітки на дорозі, ну, для прикладу, взимку випала велика кількість снігу, дорогу замело, і ми розмітку не можемо побачити, прочитати її. Тоді вже залишається в нас єдиний варіант – це дорожні знаки, і по них ми також будемо орієнтуватися.
Але також в житті бувають випадки, що розмітки по тих чи інших причинах на дорозі немає. Можливо, це якась нова ділянка дороги і ще не встигли нанести розмітку. Як же водіям тоді роз'їжджатися і відносно чого вони будуть орієнтуватися? Отже, якщо посередині дороги розмітки немає, то і відносно середини дороги ми не орієнтуємося. Тоді ми дивимося вже праворуч. Ми з вами розглядали в першій темі з вами, що є такий термін, як край проїзної частини. Ми знаємо, що край проїзної частини може у нас позначатися розміткою, або якщо немає розмітки, то дивимося, де асфальтове покриття переходить в ґрунтове покриття. Тому ось це і для нас буде орієнтиром. Ми відводимо погляд вправо-вниз, контролюємо правий край проїзної частини і таким чином будемо роз'їжджатися безпечно із зустрічними транспортними засобами. Вони також будуть дивитися на свій правий край проїзної частини, дотримуватися безпечного інтервалу і також безпечно проїжджати повз нас. Наступний, другий пункт, одинадцять крапка два. На дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Ось тут я завжди учням особливо наголошую, що коли ви складаєте іспити у сервісному центрі, пам'ятаємо, що якщо у нас права смуга руху вільна, ми повинні рухатися в крайній правій смузі руху, особливо на іспиті. Тому що, як правило, в житті водії вже не так сильно цього дотримуються, а от особливо на іспиті ви повинні рухатися в крайній правій смузі руху. І ось тепер ми повинні розібратися, коли ми можемо виїжджати на інші смуги руху, на другу там чи на крайню ліву смуги. Якщо ви їдете по правій смузі і бачите, що там є якісь перешкоди, ну, досить часто буває, що автомобілі запарковані і е, продовжувати рух по правій смузі ви не можете, то тоді, звичайно, що ви будете перелаштовуватися в другу смугу руху і продовжувати рух по ній, якщо права смуга руху зайнята. Також досить часто буває, що під час складання іспиту екзаменатор оголошує, що, будь ласка, на найближчому перехресті поверніть ліворуч чи розверніться. То також, звичайно, що перед поворотом ліворуч чи розворотом ви будете займати крайню ліву смугу, крайнє ліве положення на проїзній частині відповідного напрямку руху. І це також один із випадків, коли ми можемо рухатися не в крайній правій смузі руху. Тепер наступний пункт, третій. Даний пункт, він більше стосується теми зупинки стоянки, і ми будемо ще його розглядати в п'ятнадцятій темі, але, тим не менше, він тут у нас є, повинні також детально з ним розібратися. Тобто тут мова буде йти про те, що в населених пунктах є ділянки доріг, де нам, як водіям легкових автомобілів, можна буде зупинятися як з правого боку дороги, так і з лівого боку дороги. Отже, На дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, виїзд на смуги зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди або зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини у населених пунктах. Прошу вас звернути увагу, в населених пунктах у дозволених випадках. При цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. Отже, якщо у нас, ще раз наголошую, в населеному пункті є дорога, яка має посередині переривчасту лінію розмітки, одна смуга в одному напрямку, одна смуга в зустрічному напрямку, то ми можемо, як водії легкових автомобілів, і з правого боку зупинитися, і з протилежного з лівого боку зупинитися. Саме головне, ми повинні переконатися, що нам не забороняють ні знаки, ні розмітка, ну і також там немає зупинок громадського транспорту. Тому якщо нічого не забороняє, то на таких ділянках доріг дозволено і з правого боку, і з лівого боку. Чому я наголошував, що це стосується лише населених пунктів? Тому що за межами населених пунктів вже з протилежного боку не можна виконувати зупинку-стоянку. Тобто за межами населених пунктів транспортні засоби, кожен вже зупиняється зі своєї сторони. От ми рухаємося в якомусь напрямку, можемо лише з правого боку зупинитися або стоянку виконати. Назустріч нам рухаються транспортні засоби, от вони зі своєї сторони будуть це виконувати. Наступне. Наступний пункт одинадцять крапка чотири. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Отже, ми з вами будемо розглядати, повторювати цю інформацію і в темі обгін також. Отже, якщо дорога має хоча б в одному напрямку дві смуги, виїжджати на протилежну сторону, обгін виконувати не можна. Навіть якщо попереду їде транспортний засіб зі швидкістю тридцять і менше кілометрів за годину, на таких ділянках доріг обгін заборонений, так? Якщо б хоча б в одному напрямку є дві смуги руху. Наступний, п'ятий пункт. На дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві смуги зайняті, а також для повороту ліворуч чи розвороту, або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом в населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки чи стоянки. Що хотів би тут е, акцентувати вашу увагу. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що ліву смугу руху ми займаємо перед поворотом ліворуч чи розворотом, так, або якщо права смуга руху зайнята, запаркована, чи є якісь інші перешкоди. Ну от, а от що стосується дороги з одностороннім рухом, тут вас прошу врахувати наступний момент. Отже, якщо в нас є Дорога з одностороннім рухом, де всі смуги в одному напрямку, нам, як водіям легкових автомобілів, дозволяється виконувати зупинку і стоянку як з правого боку дороги, так і з лівого боку дороги. Знову ж таки переконуємося, що це не заборонено знаками, розміткою, ну і немає зупинок громадського транспорту. А от що стосується вантажівок і тракторів, то їм з лівого боку дороги на дорозі з одностороннім рухом можна лише зупинитися для розвантаження, завантаження вантажу. Стоянка для них забороняється з лівого боку дороги. Друзі, я надіюся, що сьогоднішня тема для вас була досить таки цікавою. Я вам детально пояснив ось ці всі нюанси, де ви могли допускати помилки. Це дозволило вам якісно навчитися і розібратися в правилах дорожнього руху для того, щоб скласти іспит в сервісному центрі з першого разу. Я вам бажаю всім скласти його без ніяких проблем. Дякую, що ви вивчаєте правила дорожнього руху разом з нами і розвиваєтеся разом з нами. До нових зустрічей!